Хлопці, дівчата, це дуже важливий подарунок. Оце книжка, ви ж читати всі вмієте вже, так? Ця книжка називається Євангеліє. Переводиться добра новина. Зрозуміли? Добра новина. Оця книга нам відкриває добру новину. Сьогодні вся Україна яку добру новину ожидає? Перемогу! Перемогу! Перемогу, щоб закінчилась війна. Ісус Христос дві тисячі років назад одержав перемогу над гріхом і над злом. Ісус Христос дає свободу від всякого гріха. Діти, оця книжечка – це на все ваше життя, навігатор, компас, це Боже благословіння, це Слово Боже. Коли ви будете читати, ви будете знати правду. Ця книга називається Євангеліє Господа Ісуса Христа. Тому давайте зараз ми скажемо подяку Господу Ісусу Христу. Знаєте, як це зробити? Підніміть руки отак вверх. І громко крикнемо: Ісус Христос! Ісус Христос! Ми дякуємо Тобі! За Твою любов! За те, що Ти дав нам життя! І благослови нас! Наше село! Нашу країну! І наше життя! Слава Тобі! Амінь!